Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляд whisky, який, можливо, стане відкриттям для багатьох. Це Tomatin чотирнадцять років витримки. Шотландський односолодовий whisky, який проходить доволі цікаве дозрівання в бочках з-під португальського портвейну. Чи робить це його унікальним? Давайте розбиратися. Цю пляшку я придбав за шістдесят євро. Мені ради, порадили, якщо починати з дистилерії Tomatin, то краще з чотирнадцятирічного, тому що до цього є два реліза, які а, там самий базовий це Legacy сорок три відсотки алкоголю, і дванадцятирічний також сорок три відсотки алкоголю. О, кришечка дуже гарна. З цільного дерева, що знизу, що згори. І згори логотип Tomatin, корони. Чи це не корона, а... Дайте в, в коментарях знати, що це таке намальоване, тому що я не можу зрозуміти. Це чи свиня? Мабуть, це свиня, яка всередині намальована на логотипі Tomatin. дванадцятирічний, сорок три відсотки алкоголю, і мені порадили почати з чотирнадцятирічного, але поки я дійшов до дегустування Tomatin чотирнадцять років, у мене склалося деяке враження з приводу витримки в бочках з-під портвейну. Тому це, по-перше, не, не перша моя дегустація з так, такою комбінацією бочок. А по-друге, буде цікаво дізнатися, чи сподобається мені Tomatin чотирнадцять років витримки в витримках з бочках під бурбону та портвейну. Винокурня Tomatin знаходиться в шотландському регіоні Highlands, заснована ще в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Колись вона була однією з найбільших у Шотландії, виробляючи мільйони літрів на рік, але згодом змінила стратегію і зосередилася на якості, а не на кількості. Tomatin чотирнадцять – один із найцікавіших релізів бренду, адже він спочатку витримується в бочках з-під бурбону, а потім довгий час дозріває в бочках із-під португальського портвейну. Це додає особливих ноток у смак та аромат. Колір цього whisky, він красивий бурштиновий, золотистий, може трішки червоного відтінку, <laughs> на тоненького <laughs> червоного відтінку, тому що якщо витримувався в портвейнових бочках, то можливо можна знайти. Та навіть якщо подивитися, він все одно віддає трохи червоним, не таким дубовим, як з-під хересних бочок, а більш в сторону золотисто-бурштинова, в сторону червоного, портвейнового а, кольору.
На аромат. Аромат цікавий, не такий, як Херес, Бурбон. Ну, мені аромат, по-перше, не віддає алкоголю, навіть при сорока шести відсотках. А по-друге, відчуваються свіжі фрукти, солодкий аромат. Навіть відчувається такий вино, портвейн, виноград, червоний, червоний виноград. По маслянистості. Ем, ну, whisky не дуже маслянисте, тому що ну, одразу спускається по келиху. Деяка горіховість відчувається, трохи ванілі, якісь дубові ноти, може навіть мед. Якийсь червоний фрукт відчувається. Ну, це, знову ж таки, портвейн, бочка портвейна дає про себе знати. Давайте спробуємо на смак. Що відчувається на смак? На смак е, відчувається перець, трохи алкоголю, фрукти в сторону свіжих фруктів. Також на смак можна розгледіти шоколад, трохи сухофруктів. Я б сказав би щось від хересності, але тут хересу нема, тому це в сторону е, португальської порт бочок. Ну і мед відчувається. Після смак е, відчувається якась горіховість, трохи сухофруктів, е, також є фрукти і солодкий такий післясмак. Я б сказав би, десь він середній. По дизайну коробка чорна, спереду написано, заснована в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, Tomatin, Highland Single Scotch, Single Malt Scotch Whisky, чотирнадцять років витримки, Port Casks, Final Maturation in Tawny Port Pipes. Що це, знову ж таки, довитримувалось після бурбонних бочок в бочках з-під портвейну. Написано, що не проходила холодної фільтрації і колір натуральний. Коробка, як для мене, Не мій стиль, але вона якісна, не можна нічого сказати, вона класна, якісна, така подарункова коробка, яку можна подарувати а, поціновувачам whisky. На задній частині написано трошки історії, також е, нотки. Мастер дистилер Грехем Еонсон. Напишіть в коментарях, е, чи правильно я вимовляю мастер дистилера. Ось, в принципі, і все. По дизайну пляшки, звичайно, дизайн пляшки мені більше подобається, ніж коробка. Коробка така чорна-червона, а пляшка така світлі, світла така палітра, червона-світла, але знову ж таки в, в сторону от кольорів от такого портвейну. чотирнадцять років витримки, Port Casks, сорок шість відсотків алкоголю, це спереду, і ззаду нічого не написано, такий герб, логотип Tomatin Distillery. Така гарна солідна пляшка, особливо з кришечкою такою дерев'яною. Класний дизайн. Дизайн пляшки мені подобається. Також хочеться додати до цього whisky трошки води, щоб відчути якісь додаткові нотки. По аромату трошки змінилось в сторону якоїсь червоного, червоного фрукту, може навіть малина. Мед. Алкоголю не відчувається. Аромат мені подобається. Такі і свіжі фрукти тут є, і, і мед. На смак. На смак такі м'якенькі стало whisky. Більше відчувається сухофруктів, мед. Менше, можливо, впливу від е, бочок з-під портвейну, як на мене. І ще на фініші відчувається пряність і фрукти. Що можна сказати про Tomatin чотирнадцять років витримки? Це, в принципі, класне whisky, яке можна купувати як і для поціновувачів whisky, так і для тих, хто тільки починає входити в світ односолодових whisky. Tomatin чотирнадцять років – це чудовий варіант і приклад Як витримка в портвейних бочках може змінити профіль whisky. Він м'який, збалансований, з приємною солодовістю та довгим післясмаком. Чи вартий він уваги? Я б сказав би так. Особливо для тих, хто любить більш фруктові, такі свіжі фрукти, винні та м'які whisky. А моя оцінка після першого дегустування, я, звичайно, зміню цю оцінку, але як декілька разів продегустую це whisky, я б хотів би поставити вісімдесят три бали. І я думаю, це whisky заслуговує на вісімдесят три бали, з моєї точки зору. А ви поділіться в коментарях, скажіть, як вам Tomatin чотирнадцять років витримки, чи сподобалось, чи ви не, не пробували, не куштували і хочете скуштувати, чи скуштували і більш ніколи не скуштуєте. Чи буду я купувати це whisky? Воно коштує шістдесят євро, і я б за ці гроші вибрав би щось інше, навіть той самий Бунахавен дванадцять років витримки, хоча чомусь багато хто плюється в сторону Бунахавен дванадцять, що воно зіпсувалось. Я, я не порівнював попередні роки, це ми говоримо про стандартний, стандартну лінійку з дванадцять років витримки, не бочкову витримку, а стандартну. Кажуть, що зіпсувалось, але мені дуже зайшло, дуже сподобалось, і Бунахавен там сорок, тридцять, сорок, сорок п'ять євро коштує. Це шістдесят євро коштує. Ось, знову ж таки, якщо свіжо, свіжі фрукти, якщо вам подобається такий портвейн, а, смак і аромат, це класний варіант. Ось, вісімдесят три бали. І я чекаю вас в коментарях, щоб ви поділилися своїм враженнями, думкою про Tomatin чотирнадцять років, чи ви куштували, чи вам зайшло, чи подобається, чи вважаєте ви ціну е, адекватною для цього whisky. З моєї точки зору, якщо б це whisky коштувало б десь сорок-п'ятдесят євро, це класний whisky. Але знову ж таки, тут чотирнадцять років витримки, мабуть, якщо спуститись на дванадцять років витримки, що я впевнений, якщо я спробую дванадцять років, мені важко буде відрізнити дванадцять і чотирнадцять, не враховуючи, що це портвейн, а там буде, е, які у нас бочки? дванадцятирічний, там бурбон і хересні е, бочки. Можливо, мені дванадцятирічна більш зайде, ніж Tomatin чотирнадцять. Tomatin чотирнадцять, як на мене, на кожен день класне whisky, але не тоді, коли воно коштує шістдесят євро. Якби сорок, сорок п'ять до п'ятдесяти, це взагалі ідеально було б. А так треба двічі подумати. Якщо нам на спробувати і познайомитись з дистилерією, можна, але так само можна і почати з дванадцятирічної Tomatin і подивитись, чи вам заходить взагалі цей профіль е, whisky від Tomatin дистилерії. Ну і не забувайте підписувати, ставити вподобайку до цього відео, і я вас буду чекати в наступному відео. А поки ви це робите, підписуйтесь. Я понасолоджуюсь Tomatin чотирнадцять років. До речі, ми запустили Patreon підтримку, і якщо ви хочете підтримати канал і стати частиною цього каналу, обов'язково проходьте за посиланням, яке я залишаю під відео. А якщо ви хочете підтримати канал або стати частиною цього каналу і отримати ранній доступ до відео, якісь бекстейдж відео, як знімаються відео і якась додаткова інформація, то обов'язково переходьте на patreon крапка com slash whiskytaste і ставайте частиною родини Смак Віскі.